З Женєю ми познайомились у дві тисячі п'ятнадцятому році, це був листопад місяць. Я прийшла е, на роботу до патрульної поліції, це була моя перша зміна, він був моїм першим напарником. До сих пір пам'ятаю ті емоції від першої зміни. Я запам'ятала Женю як життєрадісного, доброго, надійного товариша. Він та людина, який в перші дні моєї служби патрульної поліції допоміг мені, ознайомив мене, познайомив, напевно, ближче з роботою. Моя перша виписана постанова була саме з ним. Мої оформлені перші протоколи були також саме з ним. Він завжди поспішав на допомогу, він ніколи б не залишив колегу свого в біді.
Познайомились ми з Женєю е, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, е, коли поступали до лав патрульної поліції. Е, Вчилися разом, навіть сиділи за одною партою. За складом характера можу сказати, що Женя був дуже добрим, дуже щирим. Він завжди посміхався.
Ми познайомились в дві тисячі вісімнадцятому році, в серпні місяці. Е, Я тоді вже кілька місяців, як, як тільки прийшов до лав патрульної поліції. М, Тобто в серпні місяці Женя став, е, скажімо так, моїм е, постійним напарником, е, з яким ми вже, ну, працювали на протязі трьох з половиною років. Е, Все в серпні мало бути чотири роки, як ми е, працюємо спільно. Е, З того часу, як, е, скажімо так, ми почали працювати, е, ми дуже добре, скажімо, потовариш- потоваришували, е, дуже легко розуміли друг друга, одне одного.
У дві тисячі двадцятому році, коли мене призначили в цю роту командиром, одразу помітив, що ця людина має потенціал до професійного росту, що він, ну, обізнаний, грамотний співробітник.
Вранці того дня, двадцять сьомого нуль другого, ми разом з ним їхали на роботу на його автомобілі.
Були життєрадісні, усміхнені, хоча на дворі була війна. З оптимізмом якимось ми їхали на ту роботу. Ввечері, домовившись, що ми разом їдемо додому на його ж автомобілі, ввечері його не стало.
Навіть уявити було важко у той день, е, двадцять сьомого лютого, що з нами Жені більше немає.
Цілий день ми з ним провели спільно, ну, ми бачились, ми розмовляли, усміхались, і я й подумати не могла, що того дня його не стане. Це була світла людина з великим серцем та з великим бажанням жити.
Людина зі світлою душею – це про Женю Харченка.
Він радів кожному дню, він радів своїй сім'ї. Пам'ятаю, ще коли ми були на зміні разом, коли він повідомив про звістку, що там його дружина чекає на дитину, вони з дружиною чекають на дитину. Він так радів цій звістці. Потім, пам'ятаю, також він прийшов на службу та, та повідомив нам, що в нього народилась дитина. Як він радів, але він, на жаль, не дожив до виповнення і рочку своєї дитини.
Е, В нього в квітні місяці народився син е, минулого року, якого він дуже довго очікував. Тобто це була така, таке свято для сім'ї е, неперевершено. Тому ми часто якби з дітьми гуляли, в- проводили час.
Втрата Жені стала дуже трагічним, трагічною подією для нашого підрозділу. Він був дуже гарною людиною, вірним другом, професійним співробітником, справжнім офіцером поліції. До нього завжди можна було звернутися за допомогою, і він, ну, завжди міг знайти вихід з нестандартних ситуацій та діяв рішуче, професійно та був мотивованою людиною дуже.
До нього можна було звернутися з будь-якого питання, е, і було байдуже, знає він відповідь на це питання чи не знає. Е, Доходило до того, що якщо він не знає, він сяде, знайде, скажімо так, перериє весь інтернет, всі матеріали, всі законодавчі акти, якщо це стосувалось е, нашої роботи. Е, Але він знайде і, і допоможе. Це було у нього якесь таке, напевно, його кредо, скажімо.
Із сумом та болем до сих пір я згадую той день, коли Жені не стало.
І світла пам'ять назавжди буде в наших серцях.
Женю ми завжди будемо пам'ятати, його постать в наших серцях буде, і це справжня важка втрата для нас, для мене особисто, для його сім'ї. Вічна пам'ять йому.